Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. <clears throat> Ну що ж, закінчуємо тиждень тим, з чого і розпочинали. Знову розмовами про те, як, на жаль, українська влада робить чітку ставку на дискредитацію Збройних сил України. Дуже противна, неприємна тема, до якої не хочеться зайвий раз повертатися, ну але з пісні слів не викинеш. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже на цьому тижні говорили про таку істоту на прізвище Мар'яна Безугла. Ну, тобто, повторюся, важлива не сама Мар'яна Безугла, а те, що Офіс президента не знайшов нікого краще, ніж використовувати цю істоту для того, щоб, власне, вкидати всі свої брудні труси, які вони, власне, і вкидають в суспільство. Ну і не можу не нагадати, до речі, фразочки Іосифа Віссаріоновича Сталіна, який казав: «Кадри рішають все». Ми, я думаю, можемо дуже чіткий висновок зробити про те, що з себе являє команда Володимира Зеленського, якщо на роль чорного рота вони вибирають таку істоту, як Мар'яна Безугла. Ну, таке, я не хочу просто черговий раз, щоб відео перетворювалося на, знаєте, якесь розбирання цієї персонажки, яка по великому рахунку не грає ніякої ролі, вона просто зачитує чужі тексти, які їй скидають з Офісу президента. Немає значення вона ніякого. Давайте про суть процесу. Я думаю, ви вже зрозуміли, да, що йде вже дуже серйозна мова про звільнення Сирського, те, про що я вам в понеділок розказував. Нібито вже навіть ходять перті чутки про те, якого роду можуть бути перестановки, що нібито Сирського можуть перевести на пост міністра оборони, Умєрова хочуть відправити, відфутболити на підвищення на пост типа віце-прем'єра, от, і на пост головнокомандуючого поставити генерала Мойсюка. Ну, ніби непогана така заміна, Мойсюк дійсно дуже достойна людина, достойний класний офіцер. Але питання зараз не в прізвищах, питання зараз, в принципі, в суті того, що зараз проходить. Ми з вами маємо дуже чітко розуміти, що на превеликий жаль, і це вже очевидно, команда Зеленського не мислить як люди, які <laughs> хочуть виграти в війні. Вони не мислять як люди, які хочуть залишитися в історії, вони мислять як люди, які просто хочуть виграти вибори, які будуть після війни, чи там після того, що буде закінченням цієї ітерації цієї війни, тобто після військового стану закінчення. Володимир Зеленський не хоче розуміти, що йому би варто було бути, знаєте, таким собі президентом камікадзе, який би поставив на перше місце якраз перемогу у війні, чим би міг собі забезпечити будь-що. У всякому разі, якщо не другий термін, то місце в історії. Ну, але дрібні люди так не мислять, ви розумієте це прекрасно. Відповідно, вони мислять як політики. От що ми бачимо, які висновки можна зробити з того, що зараз відбувається. Завданням, власне, Офісу президента, по-перше, я вже вам це пояснював, є постійне збиття іміджу будь-яких медійних військових. Тобто ті військові, які починають отримувати якусь певну популярність, пізнаваність, власне кажучи, вони роблять все, щоб ці люди не відсвічували зайвий раз, їм не дають простору, тобто раз засвітились, до побачення.
Так само постійно йде спроба дискредитації всього вищого командування, для того, щоб, не дай Бог, не допустити, щоб генерали могли там хоч якось подумати про якусь свою там нібито незалежність чи щось таке. Ну і, звичайно, напевно, найнеприємніше у всій цій історії це те, що армія своєю для Зеленського не стала, армію він не любить, армію він вважає чужою, і, відповідно, його головним завданням і, скажімо так, метою є зробити так, щоб довіра до цього соціального інституту впала. Ну, і, власне кажучи, ніякі мирні перемовини, про які так активно говорить Володимир Зеленський, неможливі будуть без того, щоб армія на це якось погодилась, або щоб армія не мала настільки великого суспільного авторитету для того, щоб їх зупинити. І, відповідно, я повторюся, по всіх опитуваннях довіра до ЗСУ продовжує там зашкалювати, бути там 90 і більше відсотків. Звичайно, є там певні цікаві аномалії, коли люди не вважають, що ТЦК – це щось окреме від армії, а є от правильна армія. Ну, менше з тим. Тим не менше, все одно армію люблять, армії довіряють, і це абсолютно логічно. І армія на першому місці, в той час, як рейтинг Зеленського, я вже мовчу про його оточення і політичної сили, продовжує невпинно знижуватись. І зовсім недалекий той час, коли Володимир Зеленський повернеться в ту точку, де він був уже в грудні 2021 року, коли, в принципі, було очевидно, що його владі залишилось недовго. Ну, але далі ви пам'ятаєте, що почалося, відповідно, трошки все склалось не так. І от, розширюючи тему Мар'яші Безугли, ми маємо розуміти, що те, що вона робить, наскільки вона вже борзіє, наскільки вона наїжджає на все, що рухається в армії, як вона собі дозволяє говорити, в якому тоні, це ж не випадковість, друзі. І це вже навіть не спроба там підсидіти умовного головнокомандувача Залужного чи ще когось. Це вже спроба постійної, чіткої роботи на дискредитацію, в принципі, інституту і довіри до армії. Яка мета цього? Вона досить проста, друзі. З моєї точки зору. Їх завдання, ну, ця Безугла, вона навіть не розуміє, що вона робить. Я навіть не маю сумнівів, що в цієї персонажки просто розуму не вистачить розуміти, для чого її використовують. Але ті, хто дергають за ниточки, вони насправді, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб, скажімо, та от аудиторія, яка разниця, яка нікуди не поділася, на превеликий жаль, скільки вони там не вдягали вишиванки в 22-му році, кричали «Слава Україні, я з України». Ні, це ніяк не поміняло нестійкість цих людей, небажання їх брати відповідальність за себе і взагалі хоч якось бути дійсно свідомими громадянами. Це ті люди, які вірили в Крим за 3 дні, а тепер вони вважають, що треба срочно миритися, вважають, що ми продаємо електроенергію кудись там. Ну, це от ті одні ті самі люди, повірте, нікуди вони не ділись. Так от, власне, цим людям зараз поставлена мета Мар'яші Безугли і всім, хто буде її підігрувати, нав'язати думку, що ну з такою армією ми війну не виграємо, друзі. Треба якось, напевно, миритися. Ну тому що, ну come on, ну ви подивіться на цих генералів, це ж долбодятли. Вони ж просто вбивають тільки людей і нічого більше зробити не можуть. Це жах.
І тут, друзі, виникає ще одна дуже гидотна історія, яку явно зараз розкручує Офіс президента. Дивіться, чи є у нас величезні проблеми в Збройних силах з точки зору управління, з точки зору того, як приймаються рішення, ким приймаються рішення і так далі. Звичайно, є. Не мені їх обговорювати, тому що я не військовий і не військовий кореспондент. Відповідно, я не буду аналізувати там рішення генералів і так далі. І так у нас багато, точніше мало, а є люди, які вміють фахово, наприклад, Юрій Бутусов, оцінити ці історії. Я ні, я за цим не женуся, я про інше, друзі. Я знову ж таки, як завжди, про політику і медійчку. І от що ми бачимо в політичній і медійчці. Дійсно, на третьому році війни, уже 2,5 роки повномасштабного вторгнення, дійсно загострився конфлікт в армії між, умовно, скажімо так, кадровими і мобілізованими, скажімо так, кадровими і, скоріше, мобілізованими добровольцями, я би так сказав. Дійсно, люди з клепкою в голові не хочуть терпіти української паперової армії, вони не хочуть терпіти дуже багатьох моментів, які є дійсно неправильними, коли неправильне управління призводить до не втрат, коли свої люди сидять на теплих місцях. Я думаю, ви самі це прекрасно розумієте. І от в чому підлість Офісу президента. Замість того, щоб взяти і пробувати, як верховний головнокомандувач, верховний третейський суддя всього цього, пробувати виправляти ці речі, боротися з тим, дійсно там просувати хороших генералів, наприклад, вони випускають чорнороту Безуглу, яка вишуковує в медійному просторі всі прояви там, де дійсно якась є фігня, підхоплюють це і розкручують це в тему не просто там давайте ми, наприклад, вирішимо такі питання, от у нас є така проблема, у нас це ні. Вони це починають розкручувати з точки зору того, що у нас ужасна армія, тупі генерали і так далі. І все це, звичайно, підхоплюється відповідною сіточкою ублюдків. Я вже мовчу про те, як просто от ви можете перевірити, зайдіть під пости, наприклад, там, головнокомандувача, Збройних сил, і ви одразу побачите ботоферму, яка діє. І це навіть не російська ботоферма. А це, ну, я здогадуюсь, чия це ботоферма, друзі, пам'ятаєте всі ці прикольчики боти Подоляка? Угу. От, які займаються дискредитацією Збройних сил України саме в очах, знову ж таки, простих людей. Тобто, ще раз, чи праві військові, там дуже різні, коли вони, наприклад, піднімають питання про невідповідність такого-то комбріга, такого-то генерала. Звісно, праві, вони молодці, вони правильно роблять, вони виносять дуже правильні питання і рішення. Питання в іншому, що влада, замість того, щоб дійсно вирішувати це питання, використовується виключно для того, щоб дискредитувати в принципі інститут армії Збройних сил, щоб в тилу умовному люди вважали, що ну, да, це, звісно, погана армія, це не та армія, яка може вигравати. Тобто завдання цих уродів повністю нівелювати запал 2022 року, повністю нівелювати той героїчний епос, коли Збройні сили перетворилися, знаєте, на такого собі Архангела Михаїла, який, знаєте, зійшов з небес, щоби, а так воно є насправді, щоб боротися з сатанинським цим змієм російським.
І я повторюсь, друзі, чому я про це говорю? Тому що я все більше і більше бачу ознаку технології в цьому. І знову ж таки, історії про зміни Сирського і так далі. Питання вже навіть не в прізвищах, питання в тому, що буде хтось інший наступний. Вони так само почнуть дискредитувати його так само, як вони це зробили з Сирським, якого вони спочатку нібито розкручували в пику Залужному, а як тільки він став головкомом, вони почали його пускати, як тільки змогли. Це ж дуже легко подивитися. Тільки головком стає, Сирський стає головкомом, він тут же пропадає з усіх піарних телеграм-помийок і так далі Офісу президента. Сразу, от миттєво. Ну, я вам пояснював вже в минулому відео, що за понеділок чому. Тому що вони просто страшенно бояться медійних військових, тому що вони розуміють, що на тлі таких людей, хто б це не був, навіть така людина, як Сирський, вони програють, вони не виглядають ок. Відповідно, вони їх будуть мочити. На превеликий жаль, це факт. Це жахливо говорити такі речі під час такої війни, але це реальність, друзі. Це реальність, яку слід визнавати, тому що, дивіться, діяльність Мар'яни Безуглої, діяльність цілої сітки телеграм-помийок, офіційних телеграм-помийок Банкової, які з величезним задоволенням постійно форсять відео з бусиками, ТЦК, іноді навіть викладають фейки прямі російської пропаганди. Ну це ж не випадковість. Вибачте, будь ласка, хто заважає вирішити це питання? Хто заважає хоч якось випрацювати якусь медійну історію? Ніхто. Значить, це позиція, значить, це політика, і вона не випадкова, друзі. Тому, що ми можемо протиставити всій цій історії? Знову ж таки, святу і жорстку впевненість і підтримку Збройних сил України, друзі. Питання вже навіть не в прізвищах. Це я завжди казав, знаєте, коли на мені там закидали, що ти там топиш за Залужного? Да мені без різниці прізвище, друзі. Ну, Залужний був просто дуже хорошим символом всієї цієї історії, тому, відповідно, ми його захищали. Повірте, важливо розуміти, що Володимир Зеленський зруйнував фактично всі суспільні інститути, державні інститути, які існували в нашій країні, не створивши натомість нічого. Ця людина вміє дуже, вона абсолютно несистемна, вона не розуміє суті держави, вона любить делать вид, що вона дуже харизматична, насправді він взагалі не розуміє, як працюють державні механізми. Відповідно, що дуже важливо розуміти нам всім, друзі, що наша довіра до армії – це фактично дорівнює довіри до держави як такої, до держави як якоїсь сталої історії. Звичайно, хтось скаже, ну так а як можна довіряти, коли дійсно ужасні випадки. Я це все прекрасно розумію, їх треба вирішувати, і зараз уже давно не час мовчати і так далі. Але я просто вас закликаю, як тільки ви бачите, що десь вигулькує Мар'яна Безугла, десь вигулькують всякі медійні шлюхи Офісу президента, просто знайте, друзі. Значить, навіть якщо це найправильніша тема, її взяли в розробку ті, хто хочуть не вирішення цього питання, а просто нанесення чергового удару по іміджу і репутації Збройних сил, як інституту, щоб людина в формі викликала відразу і переляк. Оцей випадок, який стався у нас на днях в Одесі, да, з тим ублюдком, який працював радником міністерки Стефанішиної, і який там брав участь в зелених схематозах, ну, тобто класичний зелений схематозник, да, який на ветерана <laughs> наїхав, у якого були, вибачте, ну, скажімо так, ну, ампутанта, прямо скажімо, да. Це Це дуже, дуже показово. Це насправді те, як вони всередині своєї цієї зеленої тусовочки ставляться до військових. Як вони реально до них ставляться, як вони до них, в принципі, до людей, ну, але в першу чергу до них. Вони їх ненавидять, бояться і зневажають. І роблять все, щоб ці люди ніколи не мали шансу там стати владою, досягнути якогось успіху, використати їх і викинути. Оце те, як вони дійсно ставляться до цих людей. І вся ця тріскатня, яка несеться від Офісу президента про повагу і так далі. Вибачте, я не вірю їм ні на грам. Бо кожен пост, взагалі сам факт існування Мар'яни Безуглої, яку, до речі, так ніхто і не вигнав з партії «Слуга народу» і з комітету, заступника комітету з питань оборони, не дивлячись на рішення самого комітету, це найкраще свідчення правоти кожного слова, яке я вам ще раз сказав. Тому, друзі, звертаю увагу на те, що все одно ця влада дуже-дуже залежна від рейтингів, від думки людей. Тому, друзі, навпаки, коли вам намагаються нав'язувати недовіру, неповагу до людей в пікселі, не якусь там, знаєте, вибудовувати якийсь мур між вами і тими, хто людьми, які є кращими представниками нашого суспільства. Не допускайте це в своїй голові, тому що це є ознакою технологій тих людей, які уже зараз, у мене складається таке враження, прийняли для себе певні внутрішні рішення про те, як закінчувати цей конфлікт, і готуються до наступних виборів, де вони вважають своїми головними проблемами і противником, <laughs> власне, військових, яких треба буде максимально нівелювати, не допустити, щоб вони там стали якоюсь політичною силою будь-де, і зробити так, щоб ніхто з військових не мав якогось позитивного політичного іміджу. Всіх треба замазати, всіх треба загавняти, з усіх треба зробити тупих ПТСРників, всіх треба зробити так, щоб їх боялися. І повірте, друзі, це тільки початок. Питання не в прізвищах. Я ще раз підкреслюю, безумовно, треба піднімати всі проблеми, які існують в армії, обов'язково. Але треба дуже чітко розуміти, що зараз, на превеликий жаль, ми маємо владу, яка хоче не вирішувати проблему, а просто використовувати те, що є, для того, щоб дискредитувати всіх, хто носить піксель. Всіх, для кого Збройні сили це важливо і для кого це символ віри, символ життя. Всі, хто не ховався, всі, хто допомагає, всі, хто в цьому двіжі, русі, а не намагається розказувати, що вони тримають економічний фронт і ховаються <laughs> від мобілізації, від усього, друзі. Це дуже важливо розуміти. Розумію, що, може, комусь не сподобаються мої слова, але це моє щире переконання, я хотів з вами цими моїми спогляданнями поділитися. Можете їх брати до уваги, можете не брати, це вже ваше право, друзі. Але я дійсно так вважаю. Тому зверніть увагу, друзі. Я думаю, що це тільки-тільки початок. З кожним місяцем цього буде ще більше. З кожним місяцем наближення до так званих мирних перемовин і так далі, того буде ще більше. Ну, а і, до речі, ще одним свідченням є те, я закінчу це відео тим, що Безугла вже починає розказувати про те, як в тому, що ми просрали за буквально 3 дні майже весь південь на початку війни, винні Залужний і Сирський. Не переплутайте. Не Зеленський, який розказував до останніх секунд, що війни не буде, не давав виділяти гроші, нічого не робив, розказував про шашлички. Ні, винний Залужний і Сирський, які мали стримати в 10 разів більше російське угрупування неповною однією бригадою, яка на той момент перебувала фактично на напрямку. Не переплутайте, друзі. Саме Залужний і Сирський винні в усьому. Тому да, це тільки початок, друзі. Повірте, попереду у нас ще дуже огидні, некрасиві моменти, коли вам будуть розказувати про поганих генералів, про проклятих ПТСРщиків, що всі вони там дурні і так далі. Все тільки, тільки починається. Я впевнений, що потім Володимир Зеленський зробить свою ставку на тих людей, які якраз не пішли в армію, не були волонтерами, не були тим людьми, які займали активну позицію. Ні. Він буде робити ставочку на тих, хто відсиджувався, хто мовчав, хто втікав, ті, хто буде дійсно боятися людей в пікселі, тому що і або совість буде їх мучити, або просто, знаєте, ну, типу, не будуть їх любити. На жаль, повторюся, я впевнений, що цей сценарій нас очікує. І тільки від нас з вами залежить, чи зможемо ми цю історію зупинити. Думайте зараз, друзі, думайте, бо я іноді, знаєте, чесне слово, трошечки більше навіть боюся того, що буде після того, як закінчиться ця ітерація війни. Бо стільки бруду і лайна, скільки для нас готує команда Зеленського, я, чесно кажучи, навіть не знаю, хто готував до цього. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви можете стати нашим спонсором і підтримувати наш маленький незалежний журналістський колектив. І нагадую, що продовжується, ну, чи зовсім трошки залишилося нашого збору на третю штурмову бригаду, на другий мехбат для наших саперів. Там зовсім невеличка сума, тому, будь ласка, в описі під відео є всі реквізити. Донатьте хлопцям, які прямо зараз перебувають на передовій на Куп'янському напрямку. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.